Як ви вбачаєте, в чому ви вбачаєте правову основу, правову основу взаємодії бізнесу і держави?
Ну, в першу чергу хочу звернути увагу на низький рівень юридичної освіти і нашого бізнесу, представників як малого, так і середнього. Тобто у них є мало можливостей використовувати спеціалістів або користуватися послугами аудиторських фірм, але певні напрацювання, певні показники первинні, тобто що необхідно знати для успішного ведення бізнесу і для, як то кажуть, захисту своїх прав, ми можемо зараз розкрити, тобто з основи, на що люди повинні звертати увагу і продовжувати свою освіту як юридичну, так і в податковому законодавстві надалі.
Так, це правда. Ну, напевно, потрібно і звернутися до основного закону, який визначає права, обов'язки і регулює відносини в нашому суспільстві, до Конституції.
Так.
Відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції України, правовий порядок в нашій державі ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством.
Законодавство так.
Напевно, в цьому і потрібно бачити нашу правову основу нашої діяльності і наших відносин з державою, тим більше, коли це стосується фіскальних перевірок. Але разом з тим, виконання вимог закону, виконання вимог податкового законодавства, безумовно, є обов'язковими. Тому я думаю, що сьогодні ми розглянемо деякі питання, які є дійсно важливими. І важливість їх ще визначається змінами, які відбулися останнім часом у податковому законодавстві. Ми знаємо, що з прийняттям бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік низка норм Податкового кодексу України зазнали певних змін. А відтак і певний порядок взаємовідносин, певний порядок відносин бізнесу і контролюючих органів, фіскальних органів теж зазнали певних змін.